Такий вигляд має верхня частина Софіївського водосховища на річці Сугоклія у Кропивницькому районі після спуску води. Воду тут спустили орендарі ставка понад місяць тому, розповідає староста Сергій Лаврусенко.
Не річка і не, не ручійок.
Поряд з водосховищем село Голубієвичі. На рівень води у криницях та свердловинах спуск води у сховище не вплинув, каже староста.
В селі Голубичих проживає триста двадцять чоловік. У нас централізоване водопостачання, ну, дві скважини по сто з чим-то метрів. В літній період, ну, да, води не вистачає, ну, в літній період БАМ був набратий. Получається, що вода не, не від БАМа поступає в скважину.
До уровня води двадцять два метри, як раніше міряли. Зараз я не знаю. Ну, то сімсот літрів як накачував, так вона накачує.
Це верхня частина водосховища біля дамби. За підрахунками представника відділу іхтіології Держагентства меліорації та рибного господарства Андрія Бірюкова, рівень води після її спуску впав на чотири метри.
Вода з берегів відійшла майже на середину самого водосховища, що значно шкодить е, самому водосховищу. Держрибагентство може контролювати виключно загибель аборигенних риб. На даному етапі ми загибель аборигенних риб не побачили. Оскільки це є суб'єктом аквакультури, е, то орендарі земель водного фонду вони самі зариблюють і самі використовують цей ставок для своїх інтересів.
Водосховище розташоване на території Компаніївської громади. Згідно договорів, земельні ділянки загальною площею понад шістдесят п'ять гектарів під водосховищем у дві тисячі дев'ятому році передали в оренду підприємству «Рибхозторг Кіровоград» для рибогосподарських потреб, каже голова громади Олександр Маслюков.
Термін оренди складав двадцять п'ять років. Оренда плата сплачується постійно. Це приблизно десь двадцять п'ять з половиною тисяч гривень на рік.
Каже, про те, що у водосховищі спустили воду, дізнався з соцмереж.
Представники власника орендованої цього, цього водойми повідомили, що вони мають намір спустити рівень води, що в них офіційно оформлені всі дозвола від Держводагентства. Їхні пояснення були для того, щоб відремонтувати дамбу. Ми, як орган влади, маємо тільки контролювати і доводити до відома жителів. Саме коли буде проводитися цей спуск, нас поки не було офіційно повідомлено.
Орендарі повинні були отримати дозвіл на спуск води від регіонального офісу водних ресурсів, пояснює його начальниця Катерина Гайдук.
Цей скид води здійснюється несанкціоновано, жодних дозвільних документів Орендар чи користувач не отримував у регіональному офісі водних ресурсів дозволу на спеціальне водокористування на цю водну, на цей водний об'єкт ніхто не отримував. На сьогоднішній день вже скинуто з водосховища півтора мільйона метрів кубічних водних ресурсів. І ми ще місяць тому назад звернулися до органів, які, до повноважень яких належить контроль за дотриманням режимів роботи водних об'єктів, це до Компаніївської селищної ради, до Державної екологічної інспекції.
Не можуть провести перевірку наслідків спуску води у водосховищі, пояснює начальник відділу екоінспекції Придніпровського округу Сергій Погребняк.
Згідно до постанови триста три Кабінету міністрів України від тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року перевірки будь-яких суб'єктів господарювання заборонені. Але в той же час дерева, чагарники засихають внаслідок, ну, так як води не стає. Також порушується режим роботи інших водних об'єктів, які розташовані нижче по руслу від даного водосховища.
Воду спустили, щоб не було подальшого руйнування дамби, пояснив представник підприємства «Рибхозторг Кіровоград» Олександр, який не назвав свого прізвища.
Щоб унеможливити розрушення дамби для упередження техногенних катастроф. Це ремонт задвижки, ну, по народному крана, діаметром вісімсот міліметрів, вагою орієнтовно десь близько чотирьох з половиною тонн. Дані послуги орієнтовно в грошовому еквіваленті сто п'ятдесят — двісті тисяч гривень, ремонт частини дамби десь близько там двохсот тисяч гривень. Весняний період, тоді коли є опади, є якісь там підводні, підводні ґрунтові води, це, ну, частково небезпечно.
Пояснив, дозвіл у регіональному офісі водних ресурсів не взяли, бо не знали про це.
Було повідомлено керівнику О Т Г, Компаніївського О Т Г, про те, що планується скид води для проведення ремонтних робіт. Оскільки це осінній період, тобто флора і фауна, скажімо так, перебуває в режимі спокою, немає молоді, немає там гніздування, немає нічого. І до зими, тобто до того періоду, термін, скажімо так, цементування бетону двадцять один день. Тобто до морозів це повинно було зробити.
Каже, з приводу несанкціонованого спуску води до підприємства з претензіями ніхто не звертався. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.